Добрий день, шановні платники податків! Сьогодні хочу звернути вашу увагу на особливості заповнення податкової декларації з рентної плати, зокрема розрахунку рентної плати за спеціальне використання води. Форма податкової декларації з рентної плати затверджена наказом Міністерства фінансів України від сімнадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року номер сімсот дев'ятнадцять зі змінами, внесеними наказом Міністерства фінансів України від п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року номер сімдесят дев'ять. Слід зазначити, що платники рентної плати за спеціальне використання води подають одночасно з податковими деклараціями контролюючим органам копію дозволу на, за спеціальне водокористування, договору на поставку води та статистичної звітності про використання води. Відповідно до пункту двісті п'ятдесят п'ять один статті двісті п'ятдесят п'ять Податкового кодексу, платниками рентної плати за спеціальне використання води є первинні водокористувачі, які безпосередньо здійснюють забір води з водних об'єктів та можуть здійснювати її передачу вторинним водокористувачам. Згідно з статтею сорок два Водного кодексу України, первинні водокористувачі – це ті, які мають власні водозабірні споруди і відповідне обладнання на, для забору води, а також отримують воду з каналів, зрошувальних і осушувальних систем, водосховищ, ставків, водогосподарських систем, каналів та водогонів. Відповідно до статті сорок дев'ять Водного кодексу України, спеціальне водокористування є платним та здійснюється на підставі дозволу на спеціальне водокористування. Отримання дозволу є обов'язковим для тих суб'єктів господарювання, які використовують воду в об'ємі від п'яти кубічних метрів на добу. У випадках водокористування без відповідного дозволу на спеціальне водокористування із встановленими у ньому річними лімітами води рентна плата справляється за весь обсяг використання води як за понадлімітне використання, тобто до ставок рентної плати застосовується коефіцієнт п'ять. Відповідно до пункту двісті п'ятдесят п'ять одинадцять тринадцять, пункту двісті п'ятдесят п'ять одинадцять статті двісті п'ятдесят п'ять Податкового кодексу. Терміни подання податкової звітності передбачені пунктом сорок дев'ять одинадцять статті сорок дев'ять вісімнадцять статті сорок дев'ять Податкового кодексу. Зокрема, для рентної плати за спеціальне використання води звітність подається за базовий звітний податковий період квартал протягом сорока календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного податкового періоду.
Платники обчислюють суму рентної плати за спеціальне використання води наростаючим підсумком з початку року, виходячи з фактичних обсягів використання води, водних об'єктів, встановлених у дозволі на спеціальне водокористування, лімітів використання води, ставок рентної плати та коефіцієнтів. Невід'ємною частиною декларації з рентної плати є додатки. Відповідно, тип додатка забезпечує обчислення податкового зобов'язання за відповідним видом об'єкта оподаткування. Зокрема, розрахунок з рентної плати за спеціальне використання води здійснюється в додатках п'ять, шість та сім до декларації. У додатку п'ять заповнюються всі рядки усіх розділів з урахуванням приміток. При незаповненні рядків через відсутність значення він прокреслюється при поданні в паперовому вигляді або не заповнюється при поданні засобами електронного зв'язку. Вартісні показники розрахунку зазначаються у гривнях з копійками. Відповідно до приміток, зазначених у додатку п'ять, у графі «Порядковий номер декларації» зазначається номер декларації, до якої додається цей розрахунок. У графі «Розрахунок номер» арабськими цифрами зазначається порядковий номер розрахунку, починаючи з одиниці, послідовно в порядку зростання. У рядку один один звітний податковий період, за який подається декларація, квартал. У рядку один два при уточненні, при уточненні показників раніше поданої декларації за попередній звітний податковий період зазначається податковий період, що уточнюється. У рядку два зазначається код за Є Д Р П О платника. У рядку три код територіальної громади, визначений за кодифікатором адміністративно-територіальних одиниць та територій територіальних громад, затверджених наказом Міністерства розвитку громад та територій України від двадцять шостого листопада дві тисячі двадцятого року номер двісті дев'яносто. У рядку чотири інформація про отриманий дозвільний документ, найменування органу, яким видано цей дозвільний документ, номер дозвільного документу, дата видачі та строк дії у роках. У рядку п'ять код за код О Т Г адміністративно-територіальних одиниць за місцем знаходження водного об'єкта. Зазначається код адміністративно-територіальної одиниці, визначений за кодифікатором за місцезнаходженням водного об'єкта. У рядку шість код водних об'єктів згідно додатку шістнадцять до декларації. Останній розряд коду повинен бути відмінний від нуля. Для кожного типу водного об'єкту заповнюється окремий розрахунок. Для отримання інформації щодо кодифікації водних об'єктів та тип, за, за типом водного об'єкта та напрямком використання води слід звертатись до установ, де отримано дозвіл на спеціальне водокористування. У рядку сім зазначається розмір встановленого річного ліміту використання води у кубічних метрах згідно отримано дозвільним документом.
В рядку вісім обсяг використаної води визначений за кодом типу водного об'єкта, який враховується при визначенні податкового зобов'язання з рентної плати з початку року в кубічних метрах. В рядку вісім один первинними водокористувачами зазначається обсяг використаної води в межах установленого річного ліміту згідно отриманим дозвільним документом, який враховується при визначенні податкового зобов'язання з початку року в кубічних метрах. В рядку вісім два первинними водокористувачами зазначається обсяг використаної, використаний понад встановлений річ, річний ліміт води згідно отриманих дозвільних документів. В рядку дев'ять зазначаються ставки рентної плати відповідно до пункту двісті п'ятдесят п'ять п'ять статті двісті п'ятдесят п'ять Податкового кодексу. В рядках десять один, десять два, десять три та десять чотири зазначаються коефіцієнти, що застосовуються до ставок рентної плати відповідно до пунктів двісті п'ятдесят п'ять шість та двісті п'ятдесят п'ять сім е, статті двісті п'ятдесят п'ять та пункт, підпунктів двісті п'ятдесят п'ять одинадцять десять та пункту двісті п'ятдесят п'ять одинадцять тринадцять пункту двісті п'ятдесят п'ять одинадцять статті двісті п'ятдесят п'ять Податкового кодексу. В рядок одинадцять зазначається податкове зобов'язання з початку року, яке визначається за наведеною формулою у цьому рядку. При цьому до ставок рентної плати застосовується показник В, який становить для водних ресурсів, що входять виключно до складу напоїв, за один кубічний метр, для водних ресурсів для потреб рибництва за десять тисяч кубічних метрів, за спеціальне використання поверхневих та підземних вод, шахтної, кар'єрної, дренажної води за сто кубічних метрів. У рядку дванадцять податкове зобов'язання з початку року за попередній податковий звітний період, за перший квартал, півріччя та за дев'ять місяців відповідно. У рядку тринадцять податкове зобов'язання за податковий звітний квартал, тобто рядок одинадцятий відняти рядок дванадцять. У разі подання уточнюючої податкової декларації зазнач... заповнюються рядки чотирнадцять, чотирнадцять один, чотирнадцять два, п'ятнадцять, шістнадцять та сімнадцять відповідно. Крім того, хочу зазначити, що отримати інформацію стосовно банківських реквізитів для сплати рентної плати за спеціальне використання води платники мають можливість, можливість у меню «Стан розрахунків з бюджетом» приватної частини електронного кабінету. При зверненні до зазначеного меню відображається зведена інформація станом на момент звернення, що містить інформацію про кожному виду платежу, зокрема бюджетний рахунок на поточну дату. Також інформацію про реквізити рахунків, відкритих у органах казначейства в розрізі адміністративно-територіальних одиниць України, оприлюднено на офіційному веб-порталі Д П С у рубриці «Головна. Рахунки для сплати платежів».
На сьогодні усе. Дякую за увагу.